Всем привет, сегодня мы снимаем Майнкрафт в реальной жизни, Даша и Марьяна. И я. Что, давайте начинаем. Спавнимся. Пум. Ідемо.
У нас защита.
О, у нас собака появилась сразу, бляха. Може, перерушимо.
У нас нема кості.
Ми вже знайшли.
Короче, давайте добуваємо дерево.
Кость, потому що скелет.
Короче, ви.
Так, почекай. Чекай, чекай, чекай. Вот.
Вот так. Короче, давайте ви щось там, ви йдіть туди рубайте дерево, я тут рубаю дерево.
Нет.
Давай. Ну, короче, йдіть щось поробіть поки.
Девушка, наступайте.
На.
Даша, иди сюда.
Я. Чуєш, Мар'яна, так круто, сразу деревня під боком. Ой, ого, гора. Опа. Не питайте, що я смію. Чекай. Ого. Ого. Ого, скільки дерева. Ого, скільки дерева повипало. Видите, скільки? Опа. Короче, я не знаю, де будемо строїти дом. Мар'яна! Добула дерево. Так пішли. Вот наше дерево. Вот наше дерево.
Ні, нам надо не.
Вот наше дерево. Давайте поки ви построїте якийсь домик. Давайте, а я поки. Короче, давайте я поки зроблю кірку. А, мене. Так, зараз. Беремо дерево.
Вот наше дерево.
Почекай. О, от саме верстак буде. Ой, да, верстак. Вот верстак у нас є, давайте. Чунь-чунь-чунь-чунь-чунь. Все, в мене є кірка. Робіть з цього дерева поки дом. Робіть поки з цього дерева дом, я вам кажу. Що там? Мар'яна.
Даша, я взяла топор.
О, я палку знайшов. Я палку знайшов.
Топор. Я делаю дом.
О! Ого, який величезний камушок.
Ой, я реально вмію ночі.
О! Я зараз прийду. Коротше, піду я щось пошукаю поки. Я піду поки щось пошукаю. Я піду поки щось пошукаю ще. Зараз піду щось пошукаю. Що я щас? Я дерево добуваю. Треба дерево подобувати трохи. Ай, мені таке дерево не треба. Не підходить таке дерево. О! О!
Ваня, я знаю, як зробити нам домик.
Як? Пішли там.
О, какашка мама.
Коротше, в мене є. Я знайшов палку ще одну. Робіть! Ого, ого, дивіться скільки. Ого. Дивіться, скільки досок. Ой, дерева. Нате вам поки. Нате, поки я вам я піду поки що.
Це дерево?
Да!
Зараз дерево не.
Я знайшов якийсь гриб.
О, дерево, да.
Я знайшов якийсь гриб, дивіться.
Ось це дерево, йдемо.
О, що там?
Дивіться, я знайшов якийсь. Дивіться, я знайшов якийсь гриб.
Де?
Мар'яна!
Де?
Розпалюй!
Сосать! Сосать!
Сосать.
А, ні, це мило.
Да, шоколадку штуку, ми будемо заробити це дерево.
Робіть поки вогонь. А чому ви вогонь не там робите? Коротше, йдіть в домик, робіть вогонь.
Що ти робиш, Тоні?
Так ви ж там робили. Робіть під листям.
Ні, ми там добивали.
Робіть під деревом.
Ні.
То зараз нам краще.
А давайте по отдельності жити. Давайте по...
Тут не робиш.
Я вот там буду жити. Ні, давайте разом. Як говориться, разом, разом краще.
Я тут не робиш.
Пошли забирай. Ваня, забери дерево.
Так нащо, ми ж доробимо дом.
Да.
А вот це норм.
Коротше, ви як хочете. От ми дом. Коротше, я от там буду жити. Коротше, от в мене є домик під деревом. От, коротше, мій дом. Даша! Даш! Даш! Даша! Даш, давай з нами жити.
Коротше, я типа зробив стуло. Ой, як круто. Ой. Що, ви до мене йдете жити?
Ні. Вот наша під цим деревом.
А, окей. Ну ми типа сусіди, да?
Ну да.
Чуєте, сусіди, дайте? О, у мене тут даже доски є якісь.
У мене зранку яйцо було.
Складаємо досочки, розпалимо вогонь.
От мене робив костер.
Чик, чик, пш. Все, вогонь?
Уголь де? Уголь.
Не знаю.
Пошли уголь добывать.
Ну ладно.
Так, я закрила ключ.
Я ще поки.
Ой, я закрила двері на замок.
На рычаг.
Так.
У нас рычажок.
Коротше, я піду.
Надо поставить на замок. Там нема замка.
Да.
А це як замок. І якщо ти його знімаєш, ти не зайдеш.
Уголь.
Якщо
2001 рік. Що це? Я маю 2001 рік.
Дай подивлюся.
Ми знайшли спички 2001 року, їх вже нема.
Україночка.
Нащо ти викинув україночку? Так, коротше, що? Пішли дерево добувати.
Вот! Я вже нашла.
О, грибочок! А, ні, це не мило було, це був гриб.
там гриби два. А то як луки працює.
Я нам їсти знайшов. Дівчат, я нам їсти знайшов гриб.
Бляха, вона дуже висока.
Будете їсти?
Да.
Окей, я йду готувати.
Розбивай. І там нам удобно.
Все, я йду готувати. Все, я поки піду готувати. Щас. О, який твердий гриб. Я хочу його на кусочки розколоти. Дівчата! Дівчат, ви що, до мене в гості сьогодні прийдете? Дівчата, ви до мене сьогодні в гості, що ли, прийдете?
Вот, тут камінь, да, що ти сліпа?
Що? Коротше, пишіть, вечеря вже дожарюється.
Ми шукаємо поки що уголь.
Пишіть, пишіть, вже дожарюється вечеря.
Шукайте, я поки буду нас вдома добивати.
Та я вам вугіль зі свого костра дам, пішліть.
Та ні, в мене вже є, зараз буду добивати.
Все, Даш, давай, пішли до мене їсти.
Почекайте, я ще не добила уголь.
Коротше, добуваю наш грибочок. Якщо це не грибок, це якесь старе. Коротше, часть гриба я оставлю. Так. Жаримо наш.
Є, где під нами? Рукою.
Час. Вона жариться.
Не, ну
У мене трохи замурзався стульчик.
Все, ми
Витру листя.
іди зараз.
в теплоті.
Я вже в себе жарю, йдіть до мене, я вам можу свій. Я не весь пожарю, дайте вам дам часть. Нате.
Де? Фу!
Даша, ти матюкнулась.
І що?
Ваня, саме.
Що, будете їсти? Нате.
Мені похоже на м'ясо.
Так це гриб.
Саме, Марія.
Це типа їж, типа.
Не будемо брати хоча б.
На.
Ну реально мило.
Все, вкусно?
Вкусно пахне.
Все, я вот это все.
Тебе даже коврик є.
Нет,
Я не з'їла.
Тебе даже коврик є.
настроєння.
О, даже Ого! Дивіться, у мене тут даже ковер є, я знайшов.
Ми перші замітили.
Ого.
Ми беремо додому.
Можете собі забирати цей коврик.
Даша, бери.
Коротше, я прийду скоро. Я піду щось пошукаю. Я піду якусь їжу пошукаю, наверное. Бо тільки на грибах жарених жити нельзя. Який гарний ліс у нас. Тропінка є. Чо, чо, чо? Топ, топ, топ. Єма, веревка, я можу собі взяти. <gasps> Єма. Стара веревка, я можу собі. Коротше, я думаю, поки мені нічого не треба, да? Ой,
Ваня.
Нет. Да.
Дивіться, яку веревку знайшов.
Тут ж наушники.
Це ж веревка.
Наушники.
Коротше, вам не треба, бо мені не треба. Що? Ну що, давайте?
Зараз не підгрозі.
Да, що? Що, да, щось знайшла?
Дівчинка з танців. Яка в мене з танців?
Це вона?
Ну да. Я про неї говорила.
Я її ненавиджу, це мій брат.
Даша, вона тебе вже трогала.
Вона трогала мене красиво. Вона буває. Ваня на що не слухає.
Дівчата, ми знімаємо, не забули? Дівчат. Дівчат, ми знімаємо. Я повішу його тут, а я напоминання так. Хорошо? Вам ж не треба ця веревка? О, дівчинка напротив.
Не, не треба, не треба.
<laughs> Він просто друг побачив, він там на качелі крутиться. Ну.
Тут типа їхній концерт?
Ага. Та ні, він має бути пізніше. Катя, не дивіться, не питай, що це за друг. <laughs> Опять питається.
Дівчата! Дивіться, яке бревношко знайшов. Поламаємо.
Поламай.
Поділимо.
Поділимо.
Окей.
Молодець, хорош.
Ой. Вот ваша, вот доля. Ну що, дайте, оце ваше, оце моє.
А я сюди, я не перші топори.
Що, пішли? Пішли з жителями поговоримо.
Почекай.
Даш, пішли з жителями поторгуємо. Пішли.
Життями, ні.
Да.
Вони так сказали,
Хто зі мною йде торгувати з жителями?
Вони 350 каменів попу.
Я. Я тримаю, я тримаю.
Пішліть дерево. Я чую, що вони дерево можуть дати. За дерево вони можуть дати нам ліжко. Пішліть?
Ліжко?
Да, пішліть.
Ліжко? Ми туди не підемо.
Я йду. Добрий день, добрий день, добрий день, житель.
Яна, Даша, ви будете у нас в концерті?
От, я вам два дерева.
Добрий день.
Що ви можете мені дати взамін? Ну ви ж житель Майнкрафта, що ви можете дати в обмін?
Я вам дам.
Ліжко не треба. Я вам дам кусочок чи.
Ой, дивіться, бумага. А щось нормальніше можна? А у вас є тут чи у вас є уголь?
Уголь.
Вам уголь.
Це помічниця продавця Аліна, Аріна і Єгор.
Вам уголь.
Ви його знаєте з моїх відео, да, Єгор?
Все, вам уголь.
<laughs> Мгм. Дякую. Все, що, ми купили вуголь, кому вуголь треба? Вам треба вугіль, нате.
Мені, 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 дай.
Ви ж одна сім'я, нате.
Даша, я опять не сказала да.
Продавець, як вас звати?
Егорыч. Егорычус.
А вас як звати, помічниця?
Алина.
О. А хочете з нами зніматись? Хочете з нами жити?
Да-да.
Хочете з нами жити? Ми отут живемо.
Я тоже.
Ми отут живемо. Пішліть? Пішліть.
Алина.
Ні, пане Єгор, пане Єгор, пане Єгор, пане Єгор.
Я Егорыч. Я зараз що?
Давайте, може, ви продавцем будете. Ну, бо вам ваша професія треба, а Аріна хай буде. Добре?
Дай мені плиту. А? Нет. Нет.
Аріна!
Нет!
Не буде вона з нами, ні.
Нет!
Арін, будь краще з Єгором! Пішли, поки обосрав. Ні, ти йди до Єгора!
Ваня один живе і ми двоє.
Так давай, давай йди до Єгора, помагай йому там.
Іди.
Їдь до Єгора. Їдь до Єгорелла.
Іди до Єгора.
Коротше, вибачайте, прийдеться кінчати серію, бо просто вже четверта серія получать, мені прийдеться їх склеювати. І я не знаю, чи відео получиться відправити на канал, коротше, подивимося.
А мене
Чекайте до вечора, може, відео відправлю. Всім пока.